Усіх вітаю. Сьогодні у нас 26 червня 2023 року. Якщо ви проводили обробки, ну, я виставляю відео, коли проводжу обробки. Якщо ви мою рекомендацію виповняли, то у вас з останньої обробки пройшло десь 11 днів. І треба подивитися по винограднику, що, як він себе поводить. Що у нас буде завтра? Сьогодні у нас був дощ. Сьогодні важливо було причепурити виноград, підв'язка, зробити пасинкову роботу, прорядити грозді, ну, нормування винограду провести. Чому? Тому що завтра у нас буде сонечко, а післязавтра знову дощ. І це буде так, не знаю скільки. Але якщо у вас є надранні сорти винограду, то треба обробку зробити зараз системником. Чому? Тому що срок ожидання буде десь до 1 серпня. На завтра буду использовать Квадрис. Це от мільдю. Актара от грызущих сосущих. Магникур Гард от гнилей було у мене на одному кущику, то я обробив, дуже гарно працює. Магнікур Гард. І от оїдіума буде Фалькон. 5 мл на 10 літрів води. Чим я буду бризкати? А буду бризкати я от таким апаратом. Дніпр-М, підтримуємо вітчизняного виробника. 16-літровий, він комбінований. Можна електрикою, акумулятором, а можна вручну. Взяв, буду пробувати. Потім розкажу, як він там працює. Так, повертаємося к обробкам. Понятно. Оце буде бакова суміш. Раз, два, три, чотири компоненти. І будемо обробляти весь виноградник. А після обробки покажу, як він виглядає. Усім щастя, удачі і гарних врожаїв. До зустрічі!